З приходом новорічних свят перетворюються не тільки будинки і приміщення, а й цілі вулиці і міста. Всілякі гірлянди, святкові ліхтарі, іграшки та багато інших прикрас мерехтять різнокольоровими вогнями, створюючи веселу райдужну атмосферу. Але найголовнішою прикрасою, як і всі часи, залишається новорічна ялинка у дворі. Приємним сюрпризом передсвяткові дні для мешканців будинків по вулицях Лисенка, Петлюри та Січових Стрільців стали ялинки, встановлені на їхніх подвір'ях, що стали окрасами цієї зими. Доброчинцем у цій справі виступив депутат міської ради Ігор Ільчишин, який вирішив зробити новорічний дарунок своїм виборцям по округу номер десять. Жителі приємно здивовані.
Якщо будуть ставитися депутати, якщо будуть ставитися жильці, я вважаю, що буде краще і більше відношення до людей.
Взагалі він старається щось, наш депутат, то якісь, то ялинку, то ще щось, то покрасити лавочки, то все приємно, що думають трохи про людей.
Хотіли би підтримати почин, щоб в кожному подвір'ї була би своя ялиночка, не тільки в хатах, а іменно на подвір'ї, щоб всі дітки організовано виходили і тішились, і раділи новому року.
Нехай такі починання стануть доброю традицією в писанковому місті, адже ялинки є своєрідними перлинами на період зимових свят.